Усім привіт! А, моя коротка подорож до Ісландії скінчається сьогодні. В мене літак, і до літака є декілька годин. І я вирішив просто пройтися, а, погуляти і ще раз помилуватися цими, цими краєвидами. Зараз я вам покажу. Саме я пішов у цей бік, а в зворотній бік від е, туристичного центру Рейк'явіку. Бо саме це, що мене дає мені натхнення. Про Ісландію можна довго казати і розповідати цікаві факти. А тут є вулкани, є льодники, є гейзери, а, майже нема дерев. А, ось ви бачите, дуже типовий ландшафт, дуже типовий краєвид, є гори і багато дуже хмар, дуже хмарно, особливо в листопаді. Основна мета моєї подорожі було побачити північне сяйво, але мені це не вдалося. А у суботу ми, ви- я, я взяв тур. Як самі місцеві кажуть, ми поїдемо полювати на південне, е, північне сяйво, бо потрібно, щоб були певні погодні і природні умови. По-перше, погодні умови, ви бачите, сьогодні напрочуд чудовий, яскравий і сонячний день. Так, це день сьогодні дуже сонячний, але ви бачите, дуже багато хмар на небі. А як самі ісландці жартують, в, в, в них є а, схід сонця і є захід сонця, офіційний по годиннику, але самого сонця вони зазвичай не бачать, бо дуже хмарно. Ось, це по-перше. А по-друге, ще повинні бути особ... якісь там природні явища, тобто сонячний вітер та інші е, умови, щоб е, саме сяйво виникло чи з'явилося. Ось таке. Тому, о, тому, тому планую повернутися. Ну і ще тут дуже багато чого можна дивитися, як я сказав, гори, льодники, водоспади. Учора я брав тур і зняв відео, ви бачили декілька водоспадів. Дуже крас- красиве узбережжя з горами, з, зі скелями. Ну і зараз я тут на, стою на камені, обернуся, повернуся. І ось саме там місто Рейк'явик. Ну, то обов'язково повернемось ще в Ісландію на довгий, на довший час і зробимо, може, такий тур по Ісландії. До побачення!